Що ж, привіт, ютубчик, і щось я думаю, що це вже фінальна серія по Stray. Тому вітаю всіх, хто це дивиться. Це центр керування усім містом. Вони контролювали все, і він порожній. Ну та, людей не залишилось, це, це вже очевидно. Я пам'ятаю, як сильно їх ненавидів. У них було все: чистий простір, необмежена влада, свобода пересування. Але їх це не врятувало. На жаль. А, чума, тепер я пам'ятаю. Угу. Що ж пам'ятаєш? А, всі помирали, а вони вважали себе вищими за це. Вони не зробили нічого, щоб нам допомогти. Я бачив, як помирала моя сім'я, почувався безпорадним. Я не міг нічого зробити, щоб їх врятувати. У, якась сумна ситуація. Але я все ще можу допомогти тобі. Ми все ще можемо піти а, в аутсайд разом. Добре. Я збережу пам'ять про людство і людей, яких я робив. Добре. Зроби це. Можливо, ми не знайшли всі твої спогади, але, але якусь велику частину, сімдесят відсотків ми знайшли. Останній погляд на затемнене це місто. Десь там, блін, ось ці зурики бігають. Рано чи пізно, я думаю, вони прогризли цей бетон і забралися би на вищі рівні і взагалі повністю знищать це місто. Можливо, ми зможемо його врятувати, можливо. Вони наче там бояться ультрафіолету, ну, по радіо, я думаю, щось передають. Контрольний центр. Взагалі все тиша. Ні, ані людей, ані нікого. Нічого тут нема. Стрьомна ситуація. Го перевіримо. Перевірити. Ось він, головний комп'ютер. Угу. Згідно з мейнфреймом, тут протягом багатьох років нікого не було. Логічно. Це місто давно застрягло в давньому циклі блокування. Якщо ми вимкнемо його, то зможемо піти. Потрібно підняти решту систем до мережі. Добре, погнали. В цих комп'ютерах зберігаються дані, які ми потребуємо. Нам потрібно їх включити. Окей. Поки ти цим займаєшся, я пошукаю пароль та зашифровані ключі, щоб потрапити в систему. А я думав, я без тебе не зможу це зробити? Ну, ну добре, Б дванадцять. А з тобою можна поговорити? А де він? Де подівся? Б дванадцять, привіт. Ці довгі рядки комп'ютера потрібно вимкнути. Я зрозумів. Добре, включимо. Як ти скажеш, так і буде, Б дванадцять. Але як їх включити? <laughs> Знову ж таки, блін, головне питання. Включи комп'ютери, а я... Я думав, що я пробігуся і включу їх.
Ага. Ага, все, все, я все, все, я все включив, правда? Нормальний така манера включання комп'ютерів, блін. А, піде, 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 треба запам'ятати. Якщо у вас не включається комп'ютер, дивіться, кличте кота, проходьте по... Ага, ці включені. Ці теж тепер. І хай він побігає по клавіатурі і все запрацює одразу. Я так і роблю, коли мене щось зависає. Угу. Так. Особливо на Linux. Так воно і працює. Блін. Ха, здорово. Петя, я поздно залетів. Та здоровки, ми вже майже пройшли гру. Ну там десь за годинку, тому що, ну, знаєш, це мій перший стрим на вихідних, тому я почав раніше. Але все одно радий тебе бачити, привіт. Працювала, молодець, друже. А, ми тут рішаємо, коротше, компіки врубаємо. Знайшов. Що знайшов? Я знаю, як відкрити місто. Добре. Щось тут не так, а це вже погано. Почекай, можливо, існує інший спосіб? Який, наприклад? Ага, систему заблоковано, ясно. Щось іде не так. Ось робоча станція, щоб відкрити місто. Добре. Але треба подолати кілька шарів безпеки, інакше нічого не вийде. Ну, ясна справа. Як завжди все. Нічого не буде простим, знаєш. Тепер пора зробити те, що ми вміємо найкраще. Я зламаю комп'ютери, а ти дещо знищиш. А, експерт. Майже. Що руйнувати? Покажи мені. А я сам маю знати, що руйнувати, так? Ну, цю штуку зруйнуємо. Ні, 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 ні. Цю? Дуже добра в тебе порада, молодець, ти такий прям підказав мені, що руйнувати. Ліхтарик він же мені не включав. Типу, гра каже, тут ліхтарик не потрібен. Ага. Ось тут щось заблоковано, так? Нам сюди, мабуть. Цю штуку дропнути? Давай, давай, дропаємо. Іди геть. Але який сенс від того? Ага, все, я зрозумів. Виключаємо електроенергію. Не потрібно. Зламати. Я думав, без електроенергії нічого не працює. Не думав, що Фолич мене так знову затягне. Ось що моди <laughs> роблять. Блін, Фолич пройти було б дуже круто. Але з огляду на те, як я рідко роблю стріми, то я його буду проходити років з триста, я думаю. <laughs> А це така проблемка та особиста моя. Ну, блін, Фолич це круто. В четвертий граєш, так? Система споживає більше, ніж я очікував. Логічно. І що треба робити з цим? Оу. Ні, зараз налетять ці кляті дрони, я думаю. Блін, їх тільки нам тут не вистачало. Повинні йти далі. То погнали, погнали, я готовий. Я вже зрозумів, що буде проблемка. Але далі йти. Ага, ось цю штучку треба виробити, правда ж? Правда, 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 правда. Сюди треба якось її відкрити спочатку. Тут потрібна викрутка. Ні? Ні? О! Ха-ха-ха, як ви тут розмістили їх незручно. Давай, давай, бо зараз до нас полетять, блін, ці дрони і будуть по нам стріляти. Це проблемка. Все, відкривай, давай, давай, я буду на стрьомі стояти.
Вирубай всі ці системи, ну і в баньку. Воу, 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 ти тільки живий? Ох, йому щось дісталось, не дуже кульно. Не хвилюйся, зможу підивитися, коли ми відкриємо робочу станцію. Здається, ти вже перезарядився, тебе підремонтувати. Щось в нього проблемна ситуація якась, і виглядає це. А я не виключу їх? Вже не виключу, добре. Виглядає це не дуже прикольно. Добре. Де ще один той мейнфрейм? Ага, ти маєш пройти а, мою зборку, але поза стрімом. <laughs> Здається, я зрозумів причину. Мабуть, вона дуже супер-пупер важка, і я буду кричати як сучка, коли буду проходити її. Та важкі ігри це не для мене. Ну, ми зрозуміли один одного. <laughs> Добре, але де інший, блін, мейнфрейм? Щось я його, блін, в очі довблюся, але не бачу. Де він є? Де він? За якимись дверима? Дверима, можливо? Десь тут? Тут щось нічого не видно. І тут нічого. Він має бути а, намальований. А, має бути он на екрані, типу такий позначка блокування. Привіт. Камера за мною дивиться, але це точно мій друг. Так, ти тільки живий, добре? Давай, ну не вирубайся. М, І я нічого на даному етапі зробити з цим всім не можу. Взагалі не можу. Бо я не бачу третій мейнфрейм цей. А, ні, он він є. Все, все, довблюся таки в очі, блін. Так, давай, ну, відкривайся. І до побачення. Ага, він. Ух! <laughs> Як ви, блін, його закріпили, не дуже круто. Давай, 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 все, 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 забираємо цю штуку. Вона тут точно не потрібна. Абсолютно не потрібна. Зламати. Давай, зламай. Упс. А, думаю, цьому маленькому тілу кінець. Нічого, зі мною все буде гаразд. Просто перенеси мене на робочу станцію. Можу вимкнути цю сигналізацію. Вим, вимкну, вимкнути цю сигналізацію. Давай. Блін, чуєш? Ну ти якось не дуже обережно це все зробив, якщо чесно, дядько. Можливо, були інші варіанти це зробити. Давай сюди. Розбирайся. Фіга собі в тебе там завдання, блін. <laughs> Ось і все, ми в безпеці. Щось цей б дванадцять не дуже в безпеці. Послухай, ну я повинен тобі дещо сказати. Я знав, що для відключення центральної системи керування містом буде потрібна величезна кількість енергії. Більше, ніж могло витримати тіло цього дрона. Але тепер, коли систему безпеки вимкнуто, я можу перехопити контроль і відкрити місто. Перехоплення контролю може знищити моє програмне забезпечення. Ой-ой. Але я зробив цей вибір, коли під'єднався до першого комп'ютера. Я знав, які наслідки він може принести. Блін, може щось інше зробимо, чуєш? Ем, мені шкода, що ми не побач-, не побачимо Аутсайд разом. Я думав, що мені потрібно зберегти спогади про людство, зберегти минуле. Але я бачу майбутнє в компаньйонах і у тобі. Дозволь мені зняти, зняти це з тебе. Чуєш ти, блін, чуваки, а...
Ти був моїм другом, найкращим, про кого я міг тільки мріяти. Дякую. Та нема проблем. У, якийсь лютий сум, блін. Та, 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 і в мене такий самий настрій, як в тебе, блін, на смайліках. Ні, ну, кіт, кіт, кіт то живий. Але Б дванадцять не дуже. О, їх теж світло вирубає, непогано. Ну, хоча б Клементина жива, знаєте, вона, блін. А, така, знаєте. Ой, потім скажу. Цікаво, чи відкриється воно а, більше більше, чи ні? Та, відкривається далі. Уф. Та, тут нетрі просто величезні. А ось Мідтаун не, не дуже великий. Порівняно з нетрями. Блін, в Мідтауні тюрма. Я, я б скоріш подумав, що в нетрях буде тюрма, а не в Мідтауні, ну. Ок. <laughs> Обережно, чуваки, дивіться, щоб вам нічого на голову не впало.
<laughs> Що, воно не ловиться, та? Буває. Мікі теж таки, коли стоїть на вікні і щось ловить, можна покричати. Я навіть не, не знаю, не зможу повторити, а, як він це робить. Ну так, прикольно виглядає. Ну все, чуваки. Тепер у вас є своє власне світло. Його дуже багато, але нетрі виглядає реально якась, блін, Індія, Калькутта. Чи де там Калькутта <laughs> знаходиться? Є все одно, у мене все ще є одне питання. Як з цього міста вийти на поверхню? Мабуть, там є прохід. Якісь все ще звуки, щось відкривається, але я вже не бачу жодного руху, тому я думаю, треба йти далі. Ну що ж, місто виглядає, знаєте, як то кажуть, так, внушительно. Але як тепер звідси вийти? Тут раніше було так, типу, світло, але коли відкрився справжнє світло, то тепер тут прямо, прямо відчутно темно. Прикольно це зробили, дуже цікаво. Ага, тепер всі двері, все відкрито, можна виходити куди завгодно. Пам'ятаю, там були двері, вихід назовні, та. Ну що ти скажеш, робот? Погнали на, назовні, подивимося, що там є далі. Ти засмучений? Та не переживай, ти роботу не втратиш. Ух, а тут прям все поросло. Ну, хоча б не якоюсь, блін, червоною стрьомною чачею. Погнали. Нам ще треба знайти свою сім'ю. Угу. Невже це фінал? Я думаю, так. Ну, я б не сказав. Я її проходив а, сім годин. Може, навіть вже більше. Ну, типу, такое, та, та. Це не Відьмак на сто годин. Тому, ну, це ж така, типу, інді-гра. Тому не дуже довго. О, щось там включилося, активував. Здається, що бі дванадцять вижив. Ну, я буду в це вірити, тому що щось він там активував, можливо, він а, переніс а, себе у комп'ютерну систему цього міста чи щось інше, тому що ми пішли і там щось а, заблимкало. Ну що ж, в цілому, Мені сподобалось. Я не те, щоб дуже вибагливий а, такий гравець в подібні ігри чи щось таке. Були моменти тупняків, ну, відверто, коли такий не знаєш, куди йти, і а, гра не підказує. Якщо от на початку вона підказувала там, ну, вона це сюжетно пояснила, що це якраз таки Б дванадцять, який був колись професором, допомагав тобі, він хотів з тобою зв'язатися, допомагав тобі дійти, показував підказками, куди тобі йти, то в якихось моментах, ну, було важкувато зрозуміти реально, куди йти. В якихось, навпаки, все дуже легко читалось, таке, ти думаєш, ха, я геній. А потім зіштовхуєшся з моментами, коли все важко, і такий, ну ні, ніфіга не геній. Прикольна гра. Мені, мені сподобалось. Реально, реально сподобалось, така емоційна. Трішки не сподобалось мені те, що вони е, якось, знаєш. А якщо б все додали гвинт, це б змінило все докорінно. Ми б так і були в місті, і грали б в гвинт, збирали б карти. <laughs> Блін. Ой, про що я там казав? Ось не сподобалось те, що вони два рази повторили один той самий прийом, коли один із головних персонажів, по суті, віддає себе на перемогу, спочатку це була Клементина, і потім Б дванадцять. Але, ну, Клементина жива, тобто все, це вже не повноцінна жертва, тому, тому, ну, в процесі це здалося дуже дивним. Типу, ну, це самоповторення в кінці, навіщо? А далі вже зрозуміло, що ні. Хоча, ну, емоційна гра, цікава гра. Нормально. До якогось сюжетних там, ну, сюжетна це не якесь там, знаєте, откровення чи щось таке. Ну, нормально, цікаво, заходить. Чи буду колись перегравати? Можливо. Але вже не думаю, що на стрімчику, тому що, ну, гра прикольна, вона візуально дуже приємна. Прям, прямо really приємна візуально. З технічної точки зору теж я якихось проблем не побачив. Керується нормально, жодних проблем а, в плані, там, щоб F P S просідав чи щось інше було. Ні, такого немає. Ну, на моєму залізі а, все працює нормально, захоплюється нормально. А, друга част... Чекаю тепер другу частину Stray, а, де можна поганяти, блін, у <laughs> вже шукати його сім'ю. Чи її, ми там не знаю за кого. Мабуть, Stray це все ж таки він, його сім'ю. А зараз я не знаю, я думав, що я за цей стрім пройду, там ще час в мене є, типу, пострімити, і сили ще є. Або Лотер Б Ф М є, попроходжу мапи проти ботів, як я планував до цього. Або в мене ще є, коротше, Мафія перша ремастер. Я думаю, може почати її проходити. Я її взагалі не тестував, тобто я не знаю, як вона записується, як не записується, ну все інше. До речі, я вже включив щось інше. А, Ютубчик, дякую, що були зі мною. На цьому Stray завершено. Гра крута. Пишіть в коментах, що про неї думаєте.